Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття, але не звичайне заняття. Я пропоную вам подорож в країну, яка називається Людина. Дівчата і хлопчики, мами і тата, діти і дорослі – це все люди. Їхні тіла влаштовані за однаковим принципом, та при цьому ми всі різнимося між собою за кольором волосся, очей, шкіри, а також формами та розміром. Але всі тіла складаються з однакових частин. Подивіться на себе уважно в дзеркало або на своїх батьків. Увага! Поміркуйте, що в нас однакове? З яких частин складається наше тіло? У кожного з нас є голова, тулуб, дві руки, дві ноги. Усі частини тіла виконують різні функції. Увага! Поміркуйте, що роблять ноги? Ходять, стоять, стрибають, бігають, присідають. Увага! А коли нам потрібні руки? Коли щось беремо, тримаємо чи гладимо. Дітки, наша голова рухається, тому що її тримає шия. Завдяки шиї голова може нахилятися вліво-вправо, вперед-назад. Увага! Поміркуйте. А для чого нам з вами волосся? А волосся нам потрібно для того, щоб захищати нашу голову від сонця, дощу або вітру. А також у нас є з вами тулуб, і він може згинатися вперед-назад і повертатися в різні сторони. А зараз пропоную перевірити, що ж ви запам'ятали. Увага! Поміркуйте, скільки у вас вушок? На чому є долоньки? На скільки пальців на двох ногах? Чим ви бігаєте та стрибаєте?
Увага! Поміркуйте та пригадайте, які існують органи чуття. Ніс. Він відчуває аромати. Язичок, який відчуває смак. Очі, які бачать об'єкти та кольори. Вуха чують звуки. Шкіра відчуває холод, тепло та біль. Гра «Роби як звірятко». Давайте з вами пограємо, будемо справжніми акторами. Повторюйте веселі рухи разом з тваринками. Стрибай, як зайчик. Літай, як метелик. Плигай, як жабка. Погойдайся, як пінгвін. Стій на одній нозі, як птах. Згорнись у клубочок, як їжачок. Витягни шию, як жираф. Стрибай, як мавпочка. Молодці! Ви вправно та весело повторювали всі рухи тварин. От і підійшло наше заняття до кінця. Давайте ми пригадаємо, де ми побували на нашому занятті. Так, ми побували у країні людина. Ми дізналися, яке наше тіло, з яких частин воно складається і як вони нам допомагають і що вміють робити. Молодці! Ви сьогодні дуже були розумними, активними і уважними. І, і ще вдома пограйте от в ту гру з е, тваринками. Я думаю, що вам вона сподобалась, тож можете вдома пограти ще і не тільки самі, а ще й запросити до своєї гри батьків. Буде дуже цікаво. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!